Ми спробуємо вам показати в цьому ролику розположення наших контакторів електропневматичних або кебів і вентилів управління пневматичних або ВУПів наших на локомотиві. І що і кеби, і ВУПи, які що за що відповідають. Так, спробуємо це зробити. КЕП 13 або наше ЕПК. КЕП 13. Всі, я думаю, знають, що таке ЕПК. Тут стоїть клапан електропневматичний КЕП 13. І перекриття його нашого ПК. Ось великий кран, це наша тормозна магістраль. Синім це запитка самого ЕПК. Так, спочатку кепи, ВУПи покажемо над входом в кабіну. І так, КЕП 12. Клапан електропневматичний для наших гребезмащувачів. Щоб, ну, він включиться і включить нам гребозмащувач, щоб він змазував сам гребень наш. Далі. Далі у нас іде КЕП 4. КЕП 4 предназначений для подачі піску, він подає пісок під колесні пари, це перша і третя колесні пари. Так, от перву і третю. Ось кран, який його вимикає. От этот вот клапан електропневматичний КЕП 4. Далі. Получається, далі в нас іде редуктор. От редуктор для нашого КЕП 6. КЕП 6 — це наш догружаюче устройство або противорозгрузочне устройство його називають. Ну, по-разному. Ну, це наші догружаючі. Вот этот редуктор регулируется на давление 2-2,5 кілограма, щоб показувало, коли сработає наш КЕП 6, він буде показувати тут. Якщо він не показує 2-2,5, ви можете підрегулювати, і він буде вам тут це показувати. Далі, ну, виключення догружаючого устройства. Ось кран його.
Далі у нас іде КЕП 3. КЕП 3 — це наш тифон. Или сигнал великої гучності. КЕП 2. КЕП 2 — це наш свисток. Або сигнал малої гучності. Ну і крани, щоб їх перекривати. Якщо щось, ну, ремонт якийсь, або він вас заклине в включеному стані і сигнали, щоб його що виключити, ось його крани. Реле давления 304. Ось разобщительні крани к ним. Питательно і самим тележкам йде. Ось наша верхня, це наша перша тележка. А нижня — це друга тележка цієї секції. І також разобщительний кран ось питательний і кран к самой тележке перекриття. Що якщо у вас тележку треба відключити, ви відключаєте сразу два крани. І до цих реле йде їхній редуктор, який для цих двох реле він настраюється на давлення 6-6,5 кг, щоб їх, ну, вони працювали на цьому давленні. Це манометр. Манометр, який показує, яке в нас давлення знаходиться в запасних резервуарах, з яких потім береться, ну, повітря, щоб наші тележки тормозили цими реле 304. Ось їх, ну, вот эти запасні резервуари. Як це? РС6, РС8 як називають. Це їхній манометр. На нього потрібно звертати увагу, тому що якщо в ньому давлення буде падати, то це означає, що в магістралях десь йде, ну, перемерзання цих магістралей і від резервуару до реле, до наших реле 304. І вони не, ну, далі не буде, ви будете без тормозів. Наша панель управління, пневматична панель. На різних локомотивах вона різна. У нас вона, я не пам'ятаю, з якого номера йде ця панель. Я розкажу вам, розповім про цю панель. Так, спробуємо. І так, з главних резервуарів, ось повітря сюди йде. Все наші. Перекривається панель управління від главних резервуарів оцим краном. Я не буду вам називати номера їх отакі. Це кран відсікання наших главних резервуарів. Далі. Тут йдуть Обратні клапани, далі разобщительний кран, який від наших главних резервуарів, якщо його відкривати, він подає повітря в наш запасний резервуар, або його всі називають мішок на локомотив, з якого можна потім підняти струмоприймач, якщо у вас повітря закінчилося в главних резервуарах. І манометр, який він показує в даний момент. В ньому зараз таке повітря. Його можна відкривати, наповняти і закривати. Так, далі. Це кран, який продуває, продувку робить наших панелі управління, або де-то що то не відключається, можна, ну, відкрити, і воно стравить воздух. Далі через обратний клапан і наші струмоприймачі пішло повітря. Якщо так іти через ось редуктор, який робить з 8, ну, з наших главних резервуарів 7,5, 9, настраивается на регулювання 5,3, 5,5, це наших цепей управління. Ну, панель управління і наших всіх цепей, які включають далі наші контактори. Це кран, який йде в повітря до наших ВВК, де наші всі знаходяться пневматичні контактори, лінійні, ну, всі БВ включає, повітря туди все підходить. КЕП 5 наш. Він знаходиться зразу як з проходу і переход в ту секцію. В правому углу знаходиться КЕП 5. Клапан електропневматичний. Це наша подача піска під другу, четверту колісні пари. Перекривається він, ось його кран. Буває таке, що перекриває цей кран, пісок не подається, щоб ви хоч знали, де він знаходиться, цей кран. Ось він, разобщительний кран к КЕПу 5. Далі, ось є краник, я вам покажу, щоб люди бачили. Ось цей краник, ось він, КН-10. У них два. Цей кран, який перекриває цю секцію, відсікає наступну секцію. Ну, щоб повітря для струмоприймачів не пішло в ту секцію, коли ми робили підйом БЗБ на наших предыдущих відео. КН-10, щоб відключати ту секцію, запам'ятовую. КЕП-7. КЕП-7 — це наше догружаюче устройство, противоразгрузочне устройство.
ну, нашої тележки, цієї, де ми ще стоїмо. Ось манометр, ось краник, який перекриває наше догружаюче устройство. Ось наш, ну, редуктор, який теж регулюється на 2-2,5 кг. Якщо буде менше, можна підрегулювати. Ну, давлення должно бути таке: 2-2,5 кг. Далі, КЕП 8. КЕП 8 — це контактор електропневматичний, який запитується від наших реле РП-26 і РП-28. РП-26 — це коли сриває ЕПК і буде наповнення нашого через цей контакт, контакт електропневматичний, тормозні циліндри. Чому тут же також, ну, чому він виставляється 2-2,5 кг буде в тормозних циліндрах. Або коли у вас працює, ну, ви тормознете краном в екстрене положення. Поставите в шосте положення, мікропереключатель включиться у вашому крані тут зверху 395-му. І також він, получається, контакт розамкнеться, вимкне РП-28, і воно також запитає КЕП 8. І у вас також буде наповнення 2-2,5 кг ваших тормозних циліндрів. І у вас, получается, перша позиція, ЕКБ, наприклад, РП-26 у вас працює. У вас перша позиція є, ну, а ваші воздух в тормозних циліндрах не відпускає. І за допомогою слідуючого КЕП-9 ви не зможете його відпустити. Тому за цей КЕП-8 треба знати, ну, чому держить 2-2,5 кг в ваших тормозних циліндрах. Оцей контактор електропневматичний це робить. Так, далі. КЕП 9. Це відпуск гальм наш цієї секції. Він і в цій, і в тій секції запитується за допомогою нашої КН2, нашої педальки у машиніста внизу. Ногою нажимає. Вот эти КЕП 9 спрацьовують і випускають повітря з наших воздухораспределителей наших. Це от переход в другу секцію, от ліва сторона, де наші догружаючі. І в самому углу ось КН9. Оцей краник. Ось він. Це для того, щоб відсікати другу секцію від, щоб туди не пішло повітря, якщо подимати Без АБ, или одну секцію піднімаєш, щоб піднявся струмоприймач, і воздух не розходувати. Ось оцей краник тільки в цій секції. То ми показували КН-10, а це в цій секції КН-9, щоб ви знали, де він теж знаходиться. Далі, наш КЕП, контактор електроблокувальний. Він предназначений для, коли ви збираєте схеми рекуперації на ВЛ11, щоб не було і в тормозних циліндрах, і тормозить нашими двигунами. При зборі схеми рекуперації він соєдиняє наші тормозні циліндри з атмосферою, випускає воздух з тормозних циліндрів, щоб ми тормозили тільки рекуперацією. От для цього він потрібен. Далі, ВУП-6. Всі за нього знають, за цей ВУП-6. Ну, що він є. А де він знаходиться, не знаю. Ось о наш ВУП-6. Це у нас він включається при давлении воздуха в тормозной магистрали 4,5-4,8 для сбора нашей первой позиции. Да. Ну, щоб запитувати наші лінійні контактори. А виключається коли падіння в тормозної магістралі відбудеться, він відключається при давленні 2,7-2,9 кілограма. Тільки достигає цього давлення, все, ці контакти у нас розмикаються. Ось ці контакти. Все, і в нас не буде збору першої позиції на локомотиві. Так, спробуємо далі вам показувати. Так, ВУП-2. Ось він, ВУП-2. Вот. Він предназначений для виключення чи розбирання нашого рекуперативного торможення при снижении давления 2,7-2,9 в тормозной магистрали. Він схему рекуперації розібрав, зато включив нашу схему, пневматичну схему, щоб ми могли тормозити нашим локомотивом, краном машиніста. І включається при давлении 4,5-4,8. Він включиться назад, щоб собрати ту же саму схему рекуперації. ВУП-1. ВУП-1 це наш, коли в нас получается блокировки выхода на крышу, блокировки ВВК сработают, тогда прийде питание сюда на ВУП-1.
І при досягненні давлення не менее, не ниже 3 кг, 3-3,5 десь, він тоді замкне тільки свій контакт, ну, в цепочці, щоб потім підняти наш струмоприймач. Він просто контролює, що выход на крышу, ВВК наші заблокувати, то тільки потім до нього приходить живлення, до цього ВУП-1. Далі КЕП-1. Це клапан електропневматичний для включення нашого струмоприймача цієї секції. Як ВУП, так і КЕП. КЕП-1. Ну. Його виключання струмоприймача, ось його разключительный кран, який потім перекриваєш, і повітря на нього вже не піде, на наш КЕП-1. І що у нас є? Три ВУПа. Ось вони. І так. Оцей перший, ВУП-3. Він предназначен для исключения одновременного использования пневматического и рекуперативного торможения. Вот когда в тормозных цилиндрах буде 1,3, 1,5, він включиться і своїми контактами розбере схему, вот эту, ну, щоб у вас рекуперацію розбере, що ви будете тормозити тільки 254 краном. Вот, при достижении давления в тормозных цилиндрах 0,5 кг сантиметр квадратный, тогда он назад выключится и ну, соберется схема рекуперации, если вы будете потім її применять. ВУП 4. Противоразгрузочное устройство або догружающий. Этот ВУП при достижении давления 1,8, 2 и 2,2 килограмма, 1,8, 2,2 килограмма, він замикає і замикає свої контакти і подає далі, ну, далі включається КЕП 6, КЕП 7. Наші догружаючі устройства или противоразгрузочные устройства. Ну, дальше. Получается, выключение его контакты выключаются при давлении 1,6, ну, то есть 0,6, 0,6, 1,0 килограмма в тормозных цилиндрах. Він тоді, якщо це давление, він розмикає свої контакти. І противоразгрузочне устройство не працює. ВУП 5. ВУП 5 выполняя функцию подачи песка при давлении в тормозных цилиндрах 2,8-3,3 кг, він замикає свої при включенні кнопки «пісок» пульта машиніста. Подача йде песка до 10 км в час. Подача песка через вот этот ВУП 5. При достижении давления 1,5, 1,8 Виключає свої контакти, і пісок прекращає сипатися. Якщо буде 1,5, 1,8 в тормозних циліндрах. КЕП 14. Ось це наш осушитель повітря або влагомаслоделитель. Вот, КЕП 14 включається. І ми як включаємо, воно випускає влагу или конденсат з нашого резервуара. І ось є разобщительний краник. От буває, що він не працює, відкрив, продув і закрив назад. Є таке. Оце оцього вентиля. Ось разобщительний кран наших главних резервуарів цієї секції. Ось він. Він знаходиться перед акумуляторною батареєю. Ось акумуляторна батарея зі сторони машиніста. Ви спускаєтесь, ось батарея. І сразу же ось кран, який перекриває главні резервуари цієї секції. Біля акумуляторної батареї наші главні резервуари, ось вони, 4 штуки. Два з яких продуваються з кабіни управління у помічника, ті кнопки знаходяться. Наш КЕП 10, КЕП 11. Внутрі цих ящиків знаходяться ті контакта електропневматичні для продувки. І далі два крана обичних, які продуваються на ПТО з канави. За акумуляторною батареєю, зі сторони машиніста, за акумуляторною батареєю вверху ось знаходиться кран холодного резерву. В кожній секції. Вон він знаходиться. І з цієї сторони він кран холодного резерву в цій секції. І противоположної сторони, зі сторони машиніста, теж за акумуляторною батареєю знаходиться цей кран холодного резерву. В цьому ролику ми вам спробували показати розположення наших кепів ВУПів. Ми показували однієї секції, вони в тих же містах знаходяться і в іншій секції. Тому перемога буде за нами. Слава Україні! Зустрінемося в слідуючих відео. До побачення!